Доброго дня. Травень, 24 рік, Київщина. Хочу показати, як нормувати плоди, для чого нормувати, для чого ми нормуємо, яка відстань повинна бути. Ось ви бачите, наприклад, гілочка персика. Потрібно, щоб плоди були сантиметрів 5 один від одного, щоб вони не торкалися один до одного, як будуть рости. Щоб вітер, як буде колихати дерево, щоб не ушкоджувало, щоб ніякий свіч не врятує. Будуть дощі, підуть опади, сильна волога, 80% майже круглий рік на Київщині. І потрібно, щоб не загущувалось, щоб вітерець провіював наші гілочки і наші плоди. Ось ви бачите на прикладі, яка відстань повинна бути. Ще залежить від дерева, скільки років дереву. Чим більше дереву років, тим можна більше залишати плодів. Зараз ми перейдемо на інше дерево, і я вам покажу там. Ось перед вами персик Red Heaven чашею сформований. Зав'язалися плоди. Яка відстань повинна бути один від одного. Ось ви бачите, як приблизно. Ось на такій відстані десь повинні бути плоди. І вони будуть здоровими, крупними, гарними, і ви побачите весь потенціал вашого дерева, сорту. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Попереду ще буде багато цікавого.